Всіх вітаю на моєму каналі. З вами Михайло Іванович. Ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні моє відео буде коротеньке про те, що розсада стаканна полуниці в мене вже готова. Майже всю зняв із плантації, з ділянки своєї, виставив, розставив, обробив, стоїть ця, чекає, чекає, куди її висаджувати в себе замовникам. Так що розсади багато. Зараз пройдусь. Це я виставив тут, обробляв. Далі підемо, зараз подивимося, дуже багато її в мене. Зараз спека, тому розсаду свою поховав в полутінь, де можна, щоб не так пекло, бо приходиться дуже часто її поливати. Поливаю окунанням ящика, другий ящик з водою, інколи вже навіть підживлював. Також тут стоїть розсада, розставлена в ящиках, де сонечко до неї заходить вже, вон світе. Так що розсада готова. Розсада в чорних професійних стаканчиках. Коренева вже там дуже моцна, як італійці кажуть. Кажуть, трей, супер трей. Весь стаканчик в корінні. Гарне коріння, я один стаканчик витягував, промивав, живе, великолепне коріння. Краще стаканної розсади трей не буває. Це як порівняти автомобілі. Якщо трей це Мерседес, то копанка це Жигулі. А це ще трошки тут не знята грандароса. Оце сьогодні зніметься і вільна буде тут діляночка для нової постановки грандароси. Всі інші сорти вже зняв. Це тут розсада знята. Треба тут почистити і знову ставити нові стаканчики, тому що наросли нові вуси, кинули вон, вже готові. Тому починаємо. Починаємо другу хвилю ставити стаканчики, другу хвилю розсади, яка буде готова десь на кінець вересня місяця. А ця розсада, яка зараз знята, це буде сама-сама найкраща розсада, якщо її посадити, посадити на, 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 на врожай. Тому що вона успіє укорінитися, успіє вона поділитись, Кущ буде мощний. Тому рекомендую вам, якщо вам на урожай, взяти цю розсаду стакану, посадити і, і буде вам хороший урожай. Є тут, звісно, така одна умова, що зараз жарко, треба буде поливати. Але ж варто, варто цим зайнятися, якщо хочете зняти добрий врожай своєї полуниці. Які в мене сорти, я доповню під цим відео. Які сорти, ну можна скільки приблизно штук. Сорти всі я робив, які в мене є, майже всі робив в своїх відео про полуницю. Можете відкрити список відтворення полуниці і подивитись. Там ЛІЧІЯ, КЛОДІЯ, в мене є ГРАНДАРОСА, ВАЙБРАНТ, АВРОРА МУНІРА, ДОМІНО. Багато ще сортів, які можу вам запропонувати. Тому рекомендую зайти на канал, подивитися, які сорти, і замовити. Ціна стаканної розсади двадцять гривень стаканчик. Це найкраща розсада, яка може бути по полуниці. Саме найкраща. Тому пропоную вам. Заходьте, дивіться. А, ще таке, таке питання, тому що вже не перший рік, зразу вам скажу. На телефонні дзвонки типу «Розкажіть, будь ласка, мені про свої сорти». Я не буду відповідати, тому що зараз багато роботи і розказувати, це, розумієте, це треба півдня розказувати. Тому дивіться, всі обзори на свої сорти я робив. Якщо цього мало, заходьте на канали інших теж людей, які добре вирощують розсаду, той же Люби. Вона все подробніше там розказує. Для заказу краще всього написати на Viber. На всі повідомлення, написані на Viber, я відповім. Ви будете бачити текст, все, все буде вам видно і мені. Тому рекомендую придбати перший збір полуничної розсади стаканної. Це найкращий, найкращий буде результат по врожаю наступного року. Якщо посадити розсаду пізніше, ну осінню, на початку осені, там в кінці вересня, жовтня, врожай теж буде, але не такий, якщо зараз посадити стаканну розсаду на собі на діляночку. Це буде максимальний врожай, перевірено роками. Тому рекомендую зараз придбати розсаду і зробити цю операцію, посадити її. Тому ще раз звертаюсь, пишіть, звертайтесь, всім розкажу, текстом напишу, як, як до чого, всім висилаю. Висилаю, ну, в основному новою поштою. Зараз нова пошта кругом, в містах, в селах, тому рекомендую нову пошту.
На цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, гарних ще продавців, чесних, добросовісних. А нам всім перемоги. До побачення.